Шановні працівники бібліотеки номер 13, від щирого серця, від усієї 9 школи, від себе особисто, від учнів 11 Б класу, класним керівником якого я є, щиро вітаю вас з Днем бібліотек, з Днем слова, з Днем книжки. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і, звичайно, мирного неба.
Сьогодні, у День бібліотек, величезна вдячність працівникам бібліотеки філії номер 13 за їх самовіддану працю, за те, що вони продовжують берегти знання, накопичені століттями для всіх нас. З Днем бібліотек вас! Нехай у вашій бібліотеці завжди буде багато читачів, які люблять і бережуть книги.
Бібліотека — слово, повне сонячного змісту, за ним стоїть безмежний мудрий світ.
Бібліотекар, скільки в слові змісту, його тепло навік в моїй душі.
Я б знов пішов стежиною тією, через поля, замети, аж туди,
де в царстві книг живе казкова фея, що може світ закрити від біди.